Міряємо разом з хвостом. Піймав, як бачите, на що? На цикаду. Але саме головне, що обидві щуки саме на оцю класичну класику. Щойно, щойно. Ого! Я ж казав, що old school своє покаже. Ова! двадцять грам. Оп. То цей день в залік життю не йде. О, п'ятдесят шість сантиметрів. Дивіться, кого я піймав на калібло. Є декілька вічних тем для дискусій між риболовами. Це перше, там, який спінінг краще, твій чи мій, японський, не японський, довгий чи короткий. Друге, це які приманки краще, не знаю, мої блешні, чи твої воблери, чи там ще якісь силікони. Я сьогодні вирішив день присвятити виключно металевим приманкам, батл олдів проти більш сучасного. Тобто, умовно, з одної сторони у нас будуть оберталки з коливалками, а з іншої сторони у нас будуть цикади, як щось таке нове і, скажімо, не всім ще відоме. Якщо ви уважно будете дивитися відео і будете рахувати, скільки сантиметрів риби я піймав, і в кінці правильно напишете це в коментах, то ви приймете участь в розіграші класного набору приманок, а цим набором буде те, на що я сьогодні піймаю рибу. Ну, а тепер що, погнали, я тепер збираю свої снасті. Перше, це оцей от лайтовий вісімдесят третій тотем, який я віджав щойно у розробників, він ще, скажімо так, нульцевий, з незнятою бірочкою, все прям по красоті. Щойно, щойно. Ого! Ніфіга собі! Такий же решидло щойно виплеснувся, що це просто капець. Е, жалко, що камера в той момент була на воду не направлена, але це, я думаю, це три плюс, це прям железно три плюс. Отже, я сьогодні розраховую на різні види риб, тому що це десна. Я не здивуюсь навіть, якщо якийсь там головень попадеться. Ну, хоча, звісно, головень на мої типи приманок, е, ну, типа, не супер, це хіба що аби я якимось ультралайтовим каліблом ловив, то може да, але я ультралайту радикального сьогодні не набирав. У мене, скажімо, сьогодні в програмі Light і Medium Light це приманки такі, будемо казати, грам так від восьми і до п'ятнадцяти. Поки риба не хоче так сильно прям з перших закидів дружити з моїми приманками. Ну, верніше, одна щучка, походу, під ногами пробувала подружитися з моєю цикадою, але дружба не склалася. Я, відповідно, вирішив трошки почитерити. Повісив нетипову коливалку, яка називається пількер. Це ж метал, метал. На осипанні коливається, коливається. От ми попробуємо такий екстра джигінга, калібалінг і так далі і тому подібне. Пряма ділянка русла, яка проходила повз наш берег, нам результату не дала. Тут зараз така місцина, як я її називаю, прям для класичних залізяк. Дивіться, ось бачите, оті от корчики, от максимум до них ще добивається течія, і вона вже далі відходить за середину річки, потім переходить в протилежний берег. Тут вода дещо спокійніше. От в такому місці сто відсотків має стояти щука. Я думаю, я її зараз піймаю. Починаємо пробувати. Сучка.
Зразу ж там і за корч зачепив, падло. Прийдеться плить. Будеш мені спінінг тримати, поки я туди попливу. Отой корчик, який я вам казав, що розбиває течію, тепер можу розбити моє серце, бо на ньому повисла мегабасовська цикада. Е, ну, у мене є ще пару запасних, але обривати її не хочу, бо там зверху, так що зараз попливу її достану. Приманка врятована, у воді краще, ніж на суші, тому не дивно, що риба плаває там, а не ходить тут, як ми. Аби я міг, то я б отак от по шию в воді зараз рибалив, тільки єдина проблема, що мікрофон і камера зальється, і ну, оператор мені не дозволить так зніматись. Тому далі буду продовжувати по берегу чухрати і шукати рибу, контент і е, визначати, хто ж у нас переможе, яка ж залізяка. Риба. Дрібна, але риба. Опа. Не дарма я її рятував. Вона мені віддячила на першому ж закиді після того, як я її врятував. Ну, але це теж риба. Ми її заміряємо. Так, цикада прям виривається вперед за громадним отривом. Зараз будемо дивитися, яка довжина цього відриву. п'ятнадцять сантиметрів. Або ні, з хвостом. Ні, з хвостом шістнадцять. Окунь шістнадцять сантиметрів з хвостом. Міряємо разом з хвостом, <laughs> тому що риба дрібна. Жартую. Просто будемо всю міряти рибу з хвостом. Це ж не спортивні правила, ми її все одно всю відпускаємо. Окунь. Чпокунь. Оп. Окунь поплив додому. Прикольна штука, до речі, отака от худі з такого матеріалу. У нас там вони різних дизайнів є. А, в ній відчуття от прохолоди присутнє просто від самого дотику матеріалу до шкіри. І це класно, тому що в спеку іноді хочеться кудись забитися в кущі, ну, не показуватися взагалі на сонці, бо тебе нічого не рятує, а ну, нормальний функціональний такий от одяг тебе, скажімо так, і рятує, і робить твоє перебування на сонці суттєво більш комфортним. Ну, ще обов'язково бейсболка, окуляри, можна ще баф. Ну, я, правда, не сильно фанат бафів. І тоді все, не згорите нічого і, і тілу комфортно. Довелося трошки застосувати читерство. Як я і казав, коли буде зовсім сумно і не реагувати на інші типи приманок, будемо вішати дозволений законом тейлспінер. Він же ж теж метал і теж був в моєму опитуванні. Отаке маленьке мені послаблення режиму саме з цією приманкою. І взяв під ногами, що характерно для Десни. Він тут або клює десь далеко-далеко з русла, або вже зовсім-зовсім під ногами. Це якщо говорити про саме русло Десни. А тейлспінер – це е, зразок селектовський, Називатиметься Sonic. Прикольний тейлспінер. Мені нравиться, рибі також. Ну, а тепер заміряємо його. Твоя довжина разом з хвостом складає вісімнадцять сантиметрів. Я в умі поплюсую. Потім побачимо, до чого ми доплюсувалися. І причому точка ця була опрацьована вже трьома видами приманок. Оберталки, кливалки, цикади. Що лишалось? Лишалось лише тейлспінер. І це з другого закиду. Ще два закиди на нього полагається, бо я тут по чотири закиди робив кожною приманкою. Цікаво, що він принесе ще з останніх двох. Його бали, до речі, будуть зараховуватися до цикад. Він же теж не олдова приманка, а щось із нової генерації, менш звичного для наших риболовів. Так що він буде допомагати збирати бали цикадам. Ми зараз перейдемо на старицю Десни, а там у олдскула, у калібла і у оберталок є шанси не тільки наздогнати, а й перегнати, бо вони, я там думаю, будуть ловити щуку, а щука вона довгенька, це тобі не оці окуні, недомірочки. Це навіть пів кіло щучка, це вже о. Це як оцих два окуні разом взятих, навіть більше. Так що нічого, діди себе ще покажуть. А ми сюди якесь паргоністе калібло вчепимо. О, он, бачив, як... Опа, опа! Єсть! Вон, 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 вона з другого разу промахнулася, я навіть бачив, як вона атакувала блешню, промазала, а потім другим разом її догнала. От що значить, до речі, плавна подача е, калібла. Це вже, скажімо так, міряти приємно буде. Я ж казав, що old school своє покаже, тільки я думав, що він покаже своє на... Опа! А? Гарні? От я це люблю. О, давай. Давай ці кадри красивих. Вона вроді сидить нормально. Нормально можна ці всі свічки познімати. До речі, блешня у нас яка? У нас селектовська блешня. Називається Solver. В перекладі на українську буде рішака. Хорош уже. Поробили контент. Опа! Ні, ще не поробили. Опа! А? Я ж казав, що калібло покаже себе ростовими рибами. Ну і от, власне, рішака в пасті у щупаки. На кришку чемодана я її класти не хочу, бо вона її всю замазюкає, зробить її брудною. Від краю щелепи. От, п'ятдесят шість сантиметрів. п'ятдесят шість сантиметрів в копілочку олдскула. Далі буде. Пливи, маленька. Ну, ти не зовсім маленька. О! Ха-ха-ха.
Опа! Риба, яку я тут піймав, була очікувана. Щоправда, я очікував, що вона буде меншого розміру, тому що в таких місцяках, де от течія вже відійшла подалі від берега, тут і вода тихіша, і є зарості трави, які нависають, часто стоять мілкі щупаки прямо в цій траві. Якщо є якийсь мікропіньочок, корчик, то теж шикарно для них. Це для них місце для засади, і от вони цих перших два-три метри від берега патрулюють на предмет якоїсь пораненої, там, хворої іншої рибки. Ну от моя калібалка, видно, їм, ну, цій щуці здалася якоюсь пораненою, бо вона дійсно йде так вальяжно. І я прям побачив, як вона стартанула з трави, перший раз така от біла така тінь промелькнула, легкий удар по блешні, як щелбан. Потім вона розвернулася, знов-таки в мене на очах, в чому полярики дуже допомагають, щоб бачити оці всі моменти. Розвернулася, а я не припиняв, я робив проводку, як і робив, очікував, що... І вона таки з другого заходу добрала блешню. Опа. Екзотику стулив. Опа! І він зійшов. От же ж капець, а? Це був судак. Це був судак, і він був на цикаду. Буду міняти приманки в залежності від умов, які будуть переді мною. І для того, щоб змагання, скажімо так, між цими приманками було максимально чесним, я буду робити по три закида кожним типом приманки в відповідному місці. Потім змінювати тип приманки на конкуруючий і уже ним пролавлювати цю акваторію. Ось ми добралися до Стариці Дісни, якраз такої місцини, де, на думку більшості людей, саме класичне залізо, саме оберталки з коливалками мають давати фору будь-чому іншому. Ну, в теорії ще воблери можуть непогано спрацювати. Ну, але зараз практика покаже, що кому дасть фору і хто скільки сантиметрів тут заробить. Глибини тут невеликі, до двох метрів максимум, а переважно навіть так метр півтора. Тому проводимо приманку в приповерхневих шарах для того, щоб все сміття, всю траву з дна не збирати, зайві зачепи не збирати. Рибі стартувати за приманкою зовсім недалеко, так що навіть якщо вона у нас буде йти дещо вище від дна, це абсолютно не проблема, як на мою думку. От якраз зараз попали в містячину, яка є класичним щучим раєм. Ні, окунь тут теж є. Єдине, що на ті приманки, на які я зараз ловлю, його піймати тут буде важче. Опа, риба. Чи що? Да? Риба, риба, риба. Я піймав окуня, якому хтось відгриз одного плавця.
Е, не знаю хто. Піймав, як бачите, на що? На цикаду. Це Savage Gear, бачите, чотирнадцять з половиною грамів, двадцять чотири сантиметри. двадцять чотири сантиметра в заліку. Але для щуки тут саме те, що треба. Тут її і на попери можна половити, і на неогружену резину. Цикади, до речі, і деякі з оберталок жереха теж можуть зацікавити. Каліблома є, ну воно таке здебільшого все-таки щуче. Опа, опа, єсть риба. Єсть риба на оберталку. І причому це жерех. Апа. А? Я ж казав, що жерех риба розумна, обережна, але тільки тоді, коли вона більш-менш крупна. Оце крупним не назвеш, це навіть середнім не назвеш. А блешню цю назвеш охренительно класною блешнею. Я її взяв, як скажімо, чисто читерську снасть одну, це смітовський някіс шестиграмовий. Як сказав Влад, а ця риба схожа на сільотку. А його так, до речі, і називають сільоткою. Ні, двадцять дев'ять. Я ж казав, що не дарма я за цією цикадою сьогодні двічі пірнав. От, вона мені вже, яку, по-моєму, другу рибку приносить, чи яку? Мегабас Онімару. Я на неї вже і жерехів ловив в одному з влогів. Коротше, мегабас нормальна тема. Але в копілочку, куди ти диви, який розтопирився? двадцять п'ять сантиметрів. двадцять п'ять сантиметрів іде в копілочку цикад. Ну, якщо врахувати, що на цикаду було вже скільки? Три риби. І плюс на тейлспінер одна. Ну, в принципі, вони вже, я б сказав, може, може вже навіть і догнали класику. Так що, як то кажуть, ноздря в ноздрю йдуть, треба буде потім порахувати. Ну, і ви рахуйте, хто хоче виграти набір. В цьому наборі, по-любому, ця мегабасовська цикада буде, тому що вона вже напрацювала. І селекторська калібалка буде, бо вона теж гарну щуку принесла. Так, все. Відпускаємо красивого рибчика. Хороша риба. Ну, як хороша. Більше, ніж той окунь. А, це теж окунь. Але гарний. Гарний окунидло. Опа. Вивожу його на глісування. О, так само, як і той. Один гачок За губу, інший під низ корпуса. Рибка почала радувати. Хоч якась. Для тих, хто не має в своєму асортименті цикад. Я не можу сказати, що вони є якоюсь панацеєю, але, але саме по окуню вони працюють достатньо стабільно. Здорово, двадцять три сантиметри. Але є певні свої але, через які в мене тейлспінери їх все-таки обходять. От, е, якщо вам, до речі, цікава передача якась конкретна про цикади, пишіть про це в коментарях. Якщо таких коментів буде багато, то може щось і про цикади теж зніму. Далі тепер треба вже міняти іншу приманку, тому що цикада свої закиди відпрацювала. Щойно зівнув таку красиву клюваку щуки. Ну, думаю, такої ж саме, як піймав. Саме головне, що в тому ж самому місці. Зробили круг, повернулися до тої точки, і вона тут вискочила. Оп! Єсть! Добрала! Оп! Отака от щученція. На мій улюблений Рублекс Велтік. От. І саме головне, та ж сама точка. Ну, реально, може, ну, три-чотири метри різниці по берегу між першою щукою, яку я піймав на початку риболовлі, і цією. Але саме головне, що обидві щуки саме на оцю класичну класику. Саме на неї. Так, сорок два сантиметри. Як бачите, сьогодні щука віддає перевагу класичним, я б сказав би, металевим приманкам, оберталкам і коливалкам. Тобто, якщо ви обираєте саме їх, то з щукою ви будете завжди, навіть на руслі якоїсь річки. А якщо ви віддаєте перевагу чомусь модно-молодіжному, типу цикадам або тейлспінерам, то ви завжди будете за конями. Такий от висновок можна зробити з сьогоднішньої риболовлі. А щучку ми зараз відпускаємо. Дивіться, кого я піймав на калібло. Як вам такий варіант? Ну, це прям взагалі неочікуваний гость. Класика по любасу виходить на перше місце. двадцять грам. Рублекс Орлак. Е, при тому, що тут глибина, ну така, типа, ну, полторушечка може. І клюнув недалеко від берега. Це в мене вже сьогодні другий судак. До речі, перший сів на цикаду, але, на жаль, на лінійку він не попав, тому що він у мене зійшов. Та це просто схоже на те, що можна поміряти. Бач, двадцять дев'ять сантиметрів. Повертаючись до батла модерна і класики. Класика, я не знаю, як сто доларів, вона нікуди не дівається і вона так само привабливою є постійно. На неї була щука, щука, судак, ну тобто було те, що потрібно. Але модерн теж має місце, тому що, наприклад, всі окуні були виключно на цикаду. Тобто це значить, що в вашій коробці мають бути різні приманки під різні типи риб і під різні типи риболовлі. Під активну пошукову і цикади, і тейлспінери, під Точечне вилавлювання риби вздовж рельєфа, вздовж трави і так далі має бути обов'язково класика. Ну і саме головне, що день, проведений на риболовлі, по-любому краще, ніж день, проведений в бетонних джунглях або в офісі, тому що цей день в залік життю не йде. Чого і вам, власне, бажаю, щоб у вашому житті було побільше таких днів, які не йдуть в залік вашого життя.